Доброго дня, мої любі малята, хлопчики та дівчатка. Дуже рада зустрічі нашій. Головними героями нашої сьогоднішньої зустрічі будуть звичайні гудзики. Я вам пропоную погратись із гудзиками. Подивіться уважно, що нам потрібно для гри. Нам знадобляться гудзики різного кольору та різного розміру, шаблони геометричних фігур, трикутник, квадрат, круг та доріжка. Але для початку зробимо пальчикову гімнастику. Ми долоньки розітремо і зігріємо пальчики. Будемо гратися руками і до ігор готуватись. Тож до гри. Беремо гудзики і викладаємо з гудзиків доріжку по контуру. Гудзики викладаємо один біля одного. Потім беремо круг і також викладаємо по контуру гудзики. Один гудзик біля іншого. На трикутник і квадрат будемо викладати гудзики так само.
Ось, діти, в такі ігри з гудзиками я пропоную вам погратися вдома. Тепер ви знаєте, де і як можна використовувати гудзики. А на сьогодні все. До побачення і до нових зустрічей. Бувайте!